Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій, щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми візуалізуємо інформацію від Генерального штабу Збройних сил України та уважно стежимо за тим, що відбувається на лінії українського фронту. Сьогодні Генштаб станом на шосту годину ранку нам говорить про те, що противник не припиняє наступальних дій на Лиманському та Бахмутському напрямках, зазнає великих втрат, утім веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Минулої доби підрозділи наших військ відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Ямполівка, Спірне, Роздолівка, Благодатне, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка та Парасковіївка Донецької області. Така кількість врешті населених пунктів свідчить лише про наступне, що бойові дії вони лише активізуються, ворог стягує свої резерви. Пріоритетною для них залишається Донецька область і впевнені у тому, що зараз бойові дії будуть лише загострюватися на цій ділянці фронту, але про все будемо говорити дещо детальніше за порядком. Розпочнімо поки зі Сватівського напрямку. Врешті тут ситуація особливо не змінилася, оскільки триває така контрбатарейна боротьба. Збройні сили України здебільшого зараз в обороні. Рельєф місцевості він не дозволяє проводити якісь такі успішні наступальні операції. Тож поки здебільшого тривають обстріли як з одного, так і з іншого боку, і українська артилерія продовжує працювати по позиціях російських загарбників. Щодо напрямку Кремінної, врешті бачимо велику кількість зосередженого особового складу Російської Федерації, які зараз перебувають на цій ділянці фронту. За останні декілька днів бачимо, що їм вдалося трохи відсунути позиції наших військ і захопити попередньо, відбити, точніше, Діброву, оскільки всередині точилися бої, але схоже, що нашим військам довелося таки відступити з цього населеного пункту, і то теж триває наступ з боку Кузьминого на цій ділянці. Попередньо дев'ятнадцять груп ворога, і це лише за повідомленнями, які є в публічному доступі, Російська Федерація концентрує довкола Кремінної. Свідчить це лише про те, що для них надзвичайно стратегічно важливий цей населений пункт, тож, певна річ, їм не хотілося би його просто так віддавати, тому будуються лінії оборони, така ешелонована оборона з боку противника, одна лінія за іншою, і подекуди навіть за Кремінною, так, вони вже цілком допускають, що тікати з української землі їм таки доведеться. Щодо ситуації довкола Білогорівки Луганської області, то фактично населений пункт знаходиться в такому оперативному напівоточенні, я б сказав, тому що підтискають ворожі сили як з півночі, так і з півдня, і, зокрема, зі сходу, певна річ, але, тим не менш, селище залишається під українським контролем і бойові дії продовжуються. Найгарячіший нині напрямок – це Бахмут. Навколо Соледару ворогу вдалося дещо просунутися за Останні декілька днів, зокрема, вони ось цим невеликим, але просуванням їм вдалося захопити Сако і Ванцетті. Це невеличке селище, яке знаходиться неподалік гирла річки Бахмутка. Також триває наступ на Васюківку зі сторони Благодатного, ну і тривають бойові дії досить тривалий час за Красну Гору. Там постійно тривають обстріли, і ось це селище ворог намагається просто стерти з лиця землі, оскільки не вдається їм поки за допомогою власної піхоти захопити його. Щодо Бахмута, то тут теж ситуація досить загострюється, ворогу вдалося просунутися. Ці просування не те щоби дуже значні, але тим не менш вже підступає ближче до самого міста. Подекуди вони зайняли певні рубежі, так, декілька вулиць, районів на околицях української фортеці Бахмут. Утім, ці просування вони є досить таки повільними, тим не менш бойові дії продовжуються. Просто величезна шана усім нашим захисникам, які зараз боронять нашу державу, і лише за рахунок їхньої виняткової мужності і професіоналізму Бахмут досі під українським прапором. Дедалі, врешті, нелегкою є ситуація і на південь, на південний захід від міста Бахмут. Зараз ми бачимо ось те, що ворог сконцентрував дуже велику кількість своїх сил для того, аби таким тонким рубежем, але перерізати ось цю е, трасу, яка з Костянтинівки прямує до Бахмута. Зараз вже там небезпечно їздити, тому що траса постійно прострілюється, це говорили і наші військовослужбовці, тому е, сподіваємося, що їм не вдасться вийти до цієї краси, траси, тому що де траса, врешті, там вже і Часів Яр, тому не хотілося би, певна річ, аби ворог зміг якось підступити до цього населеного пункту, тому що кожен метр української землі, він є дуже і дуже важливим. Тим не менш, за останні кілька днів, врешті, ось цей ударний кулак окупантів, він як умовно з тридцять першого січня, за останні дні поки змін немає, можливо, не оновлювалася карта, але будемо чекати повідомлень офіційних вже від наших джерел чи українських військовослужбовців, які зараз перебувають там. Що ж, до Авдіївського напрямку велика кількість росіян теж сконцентрована на цій ділянці. Напередодні до нашого ефіру вмикався голова місцевої В Ц А, який зазначив, що довкола Авдіївки вони помітили і П В К, це найманці з так званої групи «Спартак». Говорив він про те, що здебільшого є вихідці із Сербії, із інших навіть європейських країн. Тож, врешті, маємо таку ситуацію, що Росія залучає абсолютно усі можливі взагалі ресурси для того, аби продовжувати бойові дії проти нашої держави. І там триває мобілізація, про це ми теж не забуваємо і впевнені у тому, що Україна очікуватиме врешті озброєння, ту допомогу від наших партнерів, яку вони пообіцяли, яку вже анонсували і яка вже на шляху до українського арсеналу Збройних сил. Тож очікуємо, ну а потім окупантам, я думаю, прийдеться не солодко, особливо після того, як американський «Абрамс» потраплять на поле бою. Надзвичайно потужний танк, російське ер пе ге його взагалі ніяк не чіпляє, тож і справді це дуже потужна зброя, яка може змінити і просто переламати хід подій у цій війні. Щодо іншого напрямку, це Вугледар, особливих просувань немає, тривають обстріли, подекуди тривають точкові бойові дії, але місто тримається і знаходиться під українським контролем. Щодо Запоріжжя, то ситуація є наступною. Наступальних операцій не фіксується ні з одного, ні з іншого боку, але тривають обстріли. Як зазначають у Генштабі Збройних сил, на Запорізькому напрямку під вогневий вплив потрапили райони двадцяти населених пунктів, серед яких це Времівка і Новопіль на Донеччині та Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Оріхів і Новоданилівка на Запоріжжі. Там також зазначають, що противник продовжує зазнавати втрат. Так, в районі Новоіванівки Луганської області облаштовано ще один військовий шпиталь. На лікуванні перебуває близько сотні російських військовослужбовців. І ступень важкості поранення зазвичай занижують та не обліковують у медичних документах. Після надання мінімальної допомоги відправляють знову на передову. Тобто, словом, якщо ти вже потрапив у російську армію, а якщо тим паче вагнерівці, так, то це абсолютно точно до кінця життя. Тому що воно буде тривати недовго, оскільки з медициною в окупантів усе погано, і врешті, якщо вони навіть потрапляють до військових шпиталів, там до цивільних навіть лікарень, їх подекуди відмовляються лікувати, оскільки велика кількість з них, особливо це ті ем, зеки так звані, так, яких вербують до Пе Ве Ка Вагнера, вони мають різного роду захворювання, так, тому лікарі не хочуть їх приймати і не хочуть їх лікувати. Що ж, станом на сьогодні такою була карта бойових дій, наша постійна рубрика. Ми продовжуємо щодня стежити за ситуацією на лінії фронту. Далі будемо долучати до нашого ефіру військовослужбовців, які зараз знаходяться там, на передній лінії фронту, і будемо дізнаватися більше деталей щодо ситуації там. Дякую, що були з нами. Ми будемо продовжувати наш ефір. Залишайтеся.